Добрий день, шановне панство. Я Василець Єгор, студент третього курсу Мелітопольського державного педагогічного університету імені Богдана Хмельницького. Презентую до вашої уваги доповідь з теми «Використання застосунку GeoGebra для опису кривих та знаходження репера Френе». Вивчення кривих та поверхонь у диференціальній геометрії разом з її складовими – вектор нормалі, рухомий репер, стична площина, тригранник Френе – може здатися складним, особливо без інтерактивних технологій, що із приходом дистанційного навчання стали необхідними. Ось як на лекціях із диференціальної геометрії позначають рухомий репер. Така картинка не дає змоги повністю зрозуміти рух векторів, в яких площинах вони лежать. На цьому малюнку, наприклад, прямі вектори не виглядають перпендикулярними, як це мало б бути. Це стається тому, що ми говоримо про тривимірний простір, але при цьому використовуємо плоскі зображення та дивимося це все на плоскому екрані. Студентам важко уявити криві та тіла у просторі. Ситуація додатково ускладнюється тим, що студентам не вистачає ресурсів. Україномовна версія Вікіпедії містить небагато пояснень та графічних матеріалів, особливо у порівнянні з іншомовними версіями сторінки. Гвинтова лінія, що на малюнку зображена рожевим кольором, присутня в обох версіях, а от червона петля, що носить назву Крива Вівані, доступна англомовним студентам, але не україномовним. Тому, вивчаючи диференціальну геометрію, я замислився над можливостями удосконалення візуалізації об'єктів диференціальної геометрії, а також використанням сучасних технологій, аби полегшити дистанційне навчання усім, як студентам, так і викладачам. Одним із математичних ресурсів, якими я користуюсь повсякденно, є GeoGebra. На слайді зображені адресна строка вебсайту, а також головна сторінка, куди ми приходимо після введення посилання. Для того, щоб почати побудову, варто натиснути синю кнопку «Старт калькулятор». Натиснувши на кнопку, ми перейшли до калькулятора Сюїта. Він має декілька режимів. Оскільки нам необхідний саме тривимірний простір, ми використовуємо режим 3D-калькулятор. Слід зазначити, що середовище GeoGebra весь час вдосконалюється і змінюється, тому знімки екрану, що ви бачите на слайді, є актуальними саме зараз, і слід розуміти принцип створення об'єктів в цьому застосунку.
У цьому калькуляторі є область відображення, в якій ми бачитимемо функцію, а також область керування, що складається з вкладок «Алгебра» та «Інструменти». Для початку задамо функції. Зробімо це саме на початку, аби потім, змінивши функції, автоматично змінити і криву. У вкладці «Алгебра» у строці «Ввод» введемо функції, з яких складається крива. Це функції t в квадраті мінус 1, t плюс 3 та синус 2t. Отримали графіки трьох функцій, з яких складається крива. У вкладці «Алгебра» у рядку «Ввод» починаємо вводити команду «крива». Майже одразу випливає контекстне меню з двома можливостями для виведення кривої. Також ви можете побачити символ знак питання, натиснувши на який ви перейдете у довідку, де більш детально описані особливості використання функцій. Різниця між цими двома варіантами – кількість виразів. Оскільки ми вивчаємо диференціальну геометрію у тривимірному просторі, нам треба той варіант, де три вирази, а це нижній. Натискаємо на нього. У застосунку за замовчуванням вирази пишуться через кому. Замість виразів ми вводимо наші функції, тобто f від t, g від t та h від t. Наш параметр t, оскільки він використовується у виразах. За початкове і кінцеве значення береться мінус 10 та 10 відповідно. Можна взяти і більше або менше, але слушно було б, якби вони були рівні за модулем. І ось ми отримали нашу криву, і не просто. Ми можемо її роздивитися з найрізноманітніших ракурсів, наблизити чи віддалити, збільшити, зменшити. Окрім цього, її можна порівняти із графіками функцій, попередньо заданих. У строці вводу введемо t, наш параметр. У нас з'являється слайдер, з яким ми потім керуватимемо розташуванням точки. Щоб знайти точку А при t дорівнює 0, пересуньмо слайдер на 0 і напишемо у дужках через кому у строці ввод f від t, g від t та h від t і отримаємо точку А. Точка А контролюється слайдером t, тому при зміні його значень точка рухатиметься вздовж кривої. Тепер шукатимемо формули векторів репера Френе. Вектор, що паралельній дотичній прямій, яка є елементом тригранника Френе, позначимо за М1. Вектор паралельний бінормалі позначимо за М3 та вектор паралельній головній нормалі позначимо за М2. Вони обчислюються за формулами, зображеними на слайді. З цих формул видно, що нам треба знайти першу похідну у точці 0, оскільки t дорівнює 0 за умовою.
Для того, щоб знайти першу похідну, вводимо точку, як ми це робили з точкою А. Але тепер над кожною функцією надписуємо штрих, що конвертується додатком у похідну. Аналогічно вводимо другу похідну, написавши два штрихи. Задамо точку D, таку, що дорівнює діленню першої похідної на її модуль. Тепер будуватимемо перший вектор із векторів репера. Для цього скористаємося інструментом вектор і обираємо той варіант, де у нас є початкова та кінцева точка. Початковою точкою є точка А, з якої виходитиме вектор, а кінцева точка є сумою переміщення із точки А на Д, тобто А плюс Д. Третій вектор із репера побудуємо за допомогою векторного добутку першої та другої похідної на модуль векторного добутку. Для цього нам знадобиться інструмент векторний добуток, який в україномовній версії застосунку називається векторний добуток, тобто пропущена літера К. Вибираємо точки, які відповідають за першу та другу похідну, а в знаменнику робимо те ж саме, але в модулі. І проводимо вектори з точки А до точки переміщення з А на Е, тобто А плюс Е. Вектор М2 є векторним добутком третього і першого вектора. До речі, векторний добуток не комутативна функція, тобто, переставивши вектори місцями, можна отримати зовсім інший результат. Тобто спочатку поставимо точку F, що є векторним добутком третього та першого вектора, а вектор М2 описуємо як вектор із точки А в точку переміщення з А на F, тобто А плюс F. І ось який чудовий рухомий репер ми отримали. Ми можемо його роздивитися з усіх боків і навіть привести в рух і осягнути, як змінюються вектори, як вони рухаються. Ми чітко бачимо, що вони не лежать на одній площині. Навіть бачимо, що вони перпендикулярні, як і мали б бути. Просто для порівняння. Різні методи подачі подібного зображення. Ми можемо зробити навіть набагато більше. Використовуючи інструмент перпендикулярна площина, ми можемо побудувати елемент тригранника Френе, де ми чітко бачимо, який вектор лежить в яких площинах, який є перпендикулярним до площини, тобто вектором нормалі. Та що там тригранник Френе, коли можна побудувати навіть найрізноманітніші криві та поверхні? На слайді зображені витяги з моєї самостійної роботи з теми криві та поверхні в диференціальній геометрії. Такі застосунки не просто поглиблюють знання студентів, а й значно спрощують перевірку домашніх та модульних робіт. І завершити презентацію я хотів би коротенькою доповіддю про себе.
Як вже було зазначено, я навчаюся в Мелітопольському державному педагогічному університеті імені Богдана Хмельницького на третьому курсі на спеціальності середня освіта математика. Математика мене цікавила ще з дитинства, і я завжди захоплювався цифрами та числами. А з 10 класу я відчував, що це моє покликання. І я переконаний, що саме завдяки співпраці учнів та вчителів, кооперації студентів та викладачів можна досягнути найвищих результатів у навчанні. На слайді також зображений витяг із мого профілю на GeoGebra, де я публікую свої розробки, якими я потім ділюся або з учнями, або з одногрупниками. Дякую за увагу.
Дякуємо, Єгора, за таку змістовну доповідь. Шановні учасники, чи є запитання до Єгора? Поки учасники думають, Єгора, я вас запитаю, а ви не думали вдосконалити українську Вікіпедію, так як ви нам продемонстрували, що там не вистачає інформації, то от зробити свій внесок і додати інформацію, яку можна було б використовувати, зважаючи особливо на те, що у вас є досить цікаві моделі.
Дякую за запитання. І насправді дуже цікаво, що ви спитали про Вікіпедію, бо коли я був трохи молодшим, я намагався редагувати щось у Вікіпедії, але у Вікіпедії дуже складне керівництво, і люди кажуть, що в Вікіпедії просто напишеш щось, якусь маячню, і це залишиться, а інші будуть сприймати це за дійсність. Ні, насправді не зовсім так працює. Є команда керівників, що повністю моніторять усі сторінки, і тому деякі зображення от просто не відповідають їх стандартам, все, вони їх видаляють, якщо їм не подобається.
Дякую, дякую, Єгора. Так, можливо, в когось з'явилися запитання.
Можна запитання ще одне?
Так, звичайно, Марина Борисівна, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, Єгоре, дуже цікава доповідь, так як я викладач диференціальної геометрії, теж хотіла б запитати у вас, чи можна ознайомитися з вашими результатами десь в якійсь статті, чи публікували ви ці результати десь?
Я та мій керівник Anastasiia Сергіївна Yakovenko нещодавно опублікували теж статтю з цієї теми, де ми також спробували у письмовій формі описати, як можна за допомогою цього застосунку побудувати вектори репера Френе.
Добре, дякую. Дуже цікава змістовна доповідь.
Так, шановні учасники, можливо, ще в когось є запитання.
У мене не питання, я просто хочу сказати пару слів. Це дійсно цікава тема.
Треба розвивати ці навички. Я в основному працюю в області моделювання гідродинамічних і теплових процесів, і дуже часто мені доводиться використовувати диференціальну геометрію, тому що криволінійні поверхні, наприклад, в течіях з вільними поверхнями, там якраз треба постійно виражати кривизну для того, щоб порахувати, наприклад, капілярні сили чи просто відтворити поверхню. Тож я зі свого боку хочу сказати, що отака от візуалізація і розвиток всіх подібних методів – це дуже важливо для багатьох наукових і технічних областей.
Дякуємо, Іване Васильовичу, дякуємо, Єгоре, бажаємо вам подальших здобутків, рухатися. Як бачите, рухаєтеся ви в правильному напрямку, тому бажаємо вам подальших успіхів. А ми теж рухаємося вперед.